Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. В Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі, бо там будуть їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що подивіться і далі всі, всі блін, боряться за український ринок. Зрозуміло, то тобто вони кажуть, в Україні дуже багато там. А від війни позалишалось пороху патронів, уламків там техніки і так далі, замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і переробляти, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладують і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі. Бачичи це все, і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться, і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди боряться за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились.